Ти почула? Там Арчі є, та гавкає. Арчі нечемний, всіх буде з самого ранку. Усім привіт, друзі. Даяна почула, що там Арчі той гавкає і давай за ним. Ходи носочки вдягнемо. Навчилась злазити зівсюди. Ходи сюди. Знайшла, кажу, в Даяни, чуєте? <laughs> В Злати медаль з танців. Повісила собі на шию, о, бачите, висить. І ходить завжди з нею. <laughs> Даянка. Даяночка. Що там є? Що ти мала на шиї? Га? Машина їде? Вона їде з іншої сторони. Втікай. Дивіться, як вона втікає від машини. Я так завжди. Папа. Вона, наприклад, може стояти на дорозі і побачить машину. Вона так втікає від тої машини, що капець. Це їй добре. Поїхала. Все. Курочка? Та? Півник кукурікає, а вона каже на нього: «Прррр». Як курочка каже? Отак, пу. Що ж дає курочка? Пррр. Туди не можна. Поки я собі робила гель-лак, Злата купила собі і каже: мама, наклей мені, будь ласка. А бачите, вони йдуть на такі ліпучки.
Іди сюди. Сюди йди.
Що?
Іди сюди.
Тоже платічко мале. Ти давно купляла, чи то воно так зібралося?
Іди сюди.
<coughs> В пральній машинці чи що? Здається, комусь треба памперс міняти.
Ні.
Та він навіть сповз, здається. Іди неси памперс. Давай поміняємо.
А нема?
Як є?
Є.
Є в сумці, я брала.
Іди сюди.
То вона так з тобою свариться.
Іди сюди.
Артистка мала.
Іди сюди.
Як сходить. Іди сюди, іди сама.
Іди сюди.
Ой. Куди ти пішла?
На. А ну йди сюди.
Зараз дьору дасть. А, яка гарна квіточка.
Дай, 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 дай.
Ні, вона так не любить.
Та да.
Вау!
Та не крути.
Це просто так, дай сюди. Бла-бла-бла. А чуєш? Даяна, нюхай, нюхай. Та чекай. Нюхай. Даяна. Нюхай. Ні, не хочеш так нюхати? Тобі так не подобається?
Є?
Арчі. Ж кажу, всі тварини Арчі. Як заглядає. Зараз буде назад ти з котом. Що? А? Пішла. Тільки радості. Каже, кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс.
Даяна? Ще один.
Даяна в шоці. Даяна в шоці. Вони реально помінялися з Арсеном місцями.
Ходи, киця пішла, ходи, от киця сидить. А ти тут? Де ти? А Даянка? А де Даянка? Де ти? А є, Даянка. А тепер ще раз ховай. А де Даянка? Де Даянка?
Хвати, каже. Даянка втікла.
Даяна.
Даянка по котика побігла. Папа.
Папа.
Папа! Та тато, типу, в неї папа. Тосі, Тосі? А яка велика Даянка? Вот така велика-велика.
Памперс видно.
Все.
То вже треба робити з неї футболку.
Угу. Під лосіни просто вдягати і все.
Або під шортики.
Не, під лосіни буде гарніше дивитися.
А.
Даянка спить. Приїхали в новий епіцентр, тому що там той епіцентр щось не планує нам той комод вести. Дивіться, батут коштував 12 тисяч, зараз 9. І він великий, реально. Клас. Бачиш, якщо отримає подарунок, типу спрей за покупку від 2000 гривень. Якщо ми зараз тут купимо комод, буде якийсь подарунок. <laughs> І ще й до 60% знижки. Ми знайшли комод нарешті. А, підніми іграшку. І то аж на Городоцькій, а не в новому епіцентрі.
Йдем. Все, йдем.
Як дитина тішиться.
Приїхали до мами на роботу, ху, наїлися багети. Кави попиваємо. Я ще їла 8 година, ні, не 8, 9. Водичка? А зараз нас п'ята, по п'ятій, розумієте? У мене вже аж руки тряслися від того, що я така була голодна. Все. Нарешті, комод. Ну, що там було з тим Епіцентром? Мало в 19 приїхати, не приїхало, фіг знати, скільки би ще чекало. Ми взяли, знайшли комод і купили. Маємо чистий спокій, зараз Андрій його буде складати. Що там тато робить? Мені на машину? Та-та. Ми приїхали вже додому, купила дітям постіль. Арчі, що з тобою? То Андрієві. Так. Квас один, другий. Взяли, аби був вдома. Третій. Із філе. Йогурти з вишнею, з полуницею. Персики інжирний, він дуже смачний. Банани. Це трішки зелені, бо поки вони постоять, поки то все, то якщо брати жовті, то вони зразу скоро в'януть. Але ще сметану і йогурт. Ми вже, напевно, всі перейшли на безлактозну <laughs> продукцію. Ви знаєте, окремо не готувати. Це хліб, оцей хліб королівський, він дуже смачний. Йогурт один, другий. І отаке желе сільпо дуже смачне. Взяла ще мило на другий поверх. Нарешті Даянці всяких шкарпеток. Такі зі зайчиками. Ми всі татові допомагаємо, як можемо. Отак. Так? Бачите, тут пише дуб, Сонома білий. Так само от стіл, той, що Златиний і Арсенові приїде. Теж що таке? Бабах? Договорила, бо Даяна перебила. Маю на увазі такий самий колір стола буде і є. Дуб, Сонома білий. Бо я пам'ятаю, теж писала на коробці зі столом письмовим. Цей коноп. <laughs> Андрій, коноп. Комод буде стояти ось з цієї сторони. Тут буде диван, а тут буде стіл. І все, більше Арсена нічого не буде. Тільки оце все ми заберемо. Не знаю куди, не питайте. Куди ми то заберемо? Йду. У нас нічого нового. Гаррі Поттер. <laughs> Ладно, йду, я вам покажу. Все ж таки той комод. Та, ви їсте, молодці. Та-да-да-дам. Що тут стоїть, поки отут все забито. Ну, красота, ага.
Все супер. От поставила його на ту стіну. Там піаніно. Таке світло гарне, я навіть його не помічала. Таке тепле. Гарно дивиться.